Доброго дня, дорогоцінні, Божих вам благословінь. Сьогодні, в день народження Одеси, хотів би побажати нашим дорогим одеситам та гостям нашого прекрасного міста Одеса, щоби ви мали розум, як у дітей, і, як сказав нам Господь, будьте як діти, з такими же відкритими серцями, люблячими серцями, добрими серцями. Будьте добрішими друг до друга, будьте добрішими до своїх ближніх. І, знаєте, хочеться сказати, що кожен з нас, він може бути людиною, яка створює добро. Яким чином? Найвелика любов та саме велике добро, яке ми можемо нести людям, це спасіння душі. Тобто це сказати людині, що вона може змінити своє життя та прийти до раю, змінивши своє життя. І яким чином це можна зробити? Лише одним. Лише є один вид благочестя. Тобто це прийняти Господа Бога нашого Ісуса Христа в своє життя, з'єднатися з Його церков'ю, тобто з Його тілом, та служити Йому. І лише тоді ми будемо мати з вами поміч і благодать. І якщо хтось підходить до вас та каже, що от там ви віруючі, да, ви повинні мені щось дати, ви мені повинні мене нагодувати чи ще щось. Ні. Ніхто нікому нічого не винен, крім взаємної любові. Віруючі люди, вони допомагають тим, кому вважають за потрібне. І нам зараз потрібно об'єднатися і не говорити, що ось ти віруючий, ти повинен мені допомогти, а навпаки, ми повинні усі разом об'єднатися для того, щоб допомогти нашій країні. І наступний день міста, день народження міста Одеса, святкувати в вільній Україні без війни. Амінь, дорогоцінні, з миром Божим.